Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Через невеличкий час я нарешті повернулася, пауза закінчилася і знову го до праці. Сьогодні в мене в гостях Тетяна Гай. Привіт, Тань.
Вітаю, Люба, дуже рада тебе бачити нарешті в строю.
Е, нарешті ми розпочали е, новий сезон на моєму каналі. Він розпочинається не просто так, а благодійно. Е, всі ви знаєте, що мій брат зараз знаходиться на Донецькому напрямку. Хто не знає, так, мій брат зараз на Донецькому напрямку. Ба більше того, родич нашого оператора, одного з операторів Івана, він є спецпризначенцем і він також зараз на Донецькому напрямку. Ситуація дуже важка. Я сьогодні окремо з тобою розгляну цю ситуацію. Під Покровськом точаться жорстокі бої, постійно є прильоти. Через те ми зараз робимо збір. Перший збір великий, загальна сума збору двісті тисяч. На що будуть ці гроші? На реби. Нам треба купити два реба. І нам треба полагодити шість автівок, бо був прильот і вибиті всі шибки в авто, поїхала рама повністю, порізані всі шини, автівки вкрай потрібні, знайшовся майстер і не один, який готовий поремонтувати ці авто, але на то потрібні кошти. Відзвітуємо і в моїй спільноті, і в телеграм-каналі, і на каналі Прогноз, якщо ви хочете долучитися до того збору коштами, адже відремонтувати треба дуже швидко. Частину коштів ми вже закинули на ремонт, з власних коштів <laughs> більше якби не можемо, тому звертаємося до вас. Давайте разом зробимо диво. І звертаюся до вас, в описі до цього відео є посилання на банку, там так і написано, на реби та ремонт авто. Будь ласка, прошу вас, давайте зберемося коштами. Давай згадаємо вересень місяць. Саме у вересні місяці Корея почала активно офіційно постачати, Північна Корея, ракети, якими крили Україну.
Давай. Угу. Угу. Так.
Вони так прилітали до нас, і так страждали люди, вмирали люди, і на полі бою ці ракети використовувалися. Але з десяти ракет, от якщо читати огляди військових експертів, долітало на територію України лише там дві-три ракети. Інші вони зривалися. Північна Корея сказала, що в них класно все з ракетами, це просто в Росії руки ростуть не з того місця.
Угу. Все може бути, тут сумнівів нема.
Тоді пішла, тоді пішла інформація про те, що корейці приїхали допомагати росіянам навчатися користуватися тими ракетами. Перше питання. Чи дійсно ракети Північної Кореї мають вади, саме тому зриваються у повітрі?
Хм. Десятка чаш, сімірка чаш, бачиш, всі малі пентаклі випали. Це означає, що там дійсно є недопрацювання. І вони якось передали як недопрацьовані, ну, як недопрацьовані ракети. От іде так.
Угу.
Вони їх не встигли якби доробити, а мали вже передати.
Угу.
Вони недопрацьовані, тому вони і зривалися. І так, як мені зараз ще показують карти, от вони ще не, не долітали, зривалися, що вони наносили, е, наносили шкоду там при запуску навіть.
Угу.
І там навіть точно, ну звичайно, нам про це ніхто не скаже, але там точно вони ж самі страждали від тих же ж ракет. Росіяни, які запускають. Я не знаю, як це можна правильно пояснити і сказати.
Ну, якби вони не запускали ракети, вони би не страждали.
Так, <laughs> це точно.
Самі винні. Це ж логічно. Е, дивись, е, чи правда, що е, військові Північної Кореї вже на позиціях РФ е, допомагають запускати ці ракети? Як інструктори?
Вони там є на позиціях. Ну, от бачиш, Люба, в мене такі цікаві карти. От ми дивимося оці питання стосовно е, цієї участі Кореї, да, навіть в запуску ракет. І воно якби показує, що наче й так, ну щось воно там не спрацьовує. Воно не спрацьовує.
Угу.
Так, вони є на позиціях, вони якби допомагають, бачиш, карта закоханих, але воно щось не працює так, як потрібно.
Угу.
Може, через то ми зараз, як відтягнулася оця атака на Київ, яку так всі прогнозували.
Окей, давай подивимося тепер е, іншу ситуацію. Чи є між Північною Кореєю і Ерефією певні е, сварки? Які взагалі зараз стосунки? Ставлення Північної Кореї до Росії?
Ну, е, Північна Корея, їй вигідна Росія, вона якби використовує, виходить Росію.
Мгм.
Стосунки зараз між ними, карта Сонця, хороші.
О.
Насправді дуже хороші. Вони планують. Вони планують, от Росія швидше зацікавлена наразі у, в, ну, в підтримці Кореї. Росія зацікавлена, але ж ем, тут і Корея зацікавлена, але не факт.
Ти кажеш, Росія зацікавлена, Корея, я дивлюся на карти, бачу позу шістдесят дев'ять.
Да, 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 да.
<laughs>
А Корея так. От, ну, тут, бачиш, по карті Кореї йде по Кореї, карта дьявола. Тобто щось вони не договорюють, щось вони не, не допрацьовують і щось вони явно затівають. Але наразі по тузу ем, мечів вони на словах і навіть на певних діях підтримують Росію, але з дуже великою хитрістю. Росія дійсно хоче прискорити процес співпраці, колісниця, але не буде воно так, як хоче Рашка.
Мгм.
Ну не буде тут. От всі хочуть зараз, така Росія у всіх зацікавлена, зацікавлена, а всі хочуть ту Росію перехитрити. Не дивно.
Мгм.
За що боролися, на те й напоролись.
Е, давай тепер подивимося, чи будуть в майбутньому до кінця цього року війська К Н Д Р в Україні.
Дивилася вже це питання. Знов дивися, колісниця, планують, колісниця сім мечів, якби в планах є. І знов дьявол випадає, бачиш? <laughs> Але їх тут не буде. До кінця року, так, дивись, вісьмірка, вісьмірка чаш, п'ятірка жезлів вказує, що точно ні. Є плани, є напрацювання, але по дьяволу воно все скасовується і каже нам. І я, до речі, переглядала це питання там і е, в інших випусках, і в своїх випусках, тому що і наші ЗМІ почали ширити про те, що, мовляв, вони вже тут навіть є на позиціях, на їхніх позиціях є їхні люди. Але я їх не бачила. І зараз карти мені теж показують, що і до кінця року ми їх не побачимо. Воно от постійно зараз мені дуже часто програється карта дьявола, що каже, щось піде не так, щось перевернеться не так. От неочікувано, чого ніхто не очікує.
А тим часом дурні думкою багатіють, і Росія розраховує не лише на Корею, а ще й на Китай. Китай та Ерефія хочуть вивести свої відносини на найвищий рівень за всю історію. Про це сказав заступник голови Центральної військової ради Китаю Джан Юся.
Угу.
Юся чи Юся? Так, Юся він ще той. За його словами, нібито зараз слід поглиблювати співпрацю між Збройними силами Кореї та Ерефії. І в мене таке питання, чи вийдуть відносини Китаю та Ерефії на новий рівень?
Щось я відчуваю, що цю ерефію всі хочуть кинуть. <laughs> Так, це дуже таке веселе, да? Ну, а як ти думаєш, десятка пентаклів і карта вежі? Ну, точно вони не вийдуть ні на який рівень, що би вони там не планували. Хоча Росія по королеві пентаклів дуже на це розраховує.
На що їм ще розраховувати?
Королева пентаклів – це означає, що їм потрібна підтримка і навіть у плані якихось фінансових відносин, економічних відносин. Але закривається шестіркою мечів.
Давай подивимося, що насправді мав на увазі Джан Юся, коли говорив, що хоче вивести свої відносини на найвищий рівень за всю історію.
Я зараз скажу таку дивну річ. Сьогодні, ти знаєш, наші прогнози дуже такі позитивні. Тому що хочеш миру, готуйся до війни. Я не даремно зараз скажу цю фразу, mm-hmm. тому що вона тут іде, що хоче, дійсно, новий рівень поглинути Росію, тому що закривається е, тузом мечів. І я не даремно сказала цю фразу, я надіюсь, що наші глядачі її запам'ятають. Так, це буде новий рівень. Дійсно, такого рівня ще не було.
Чи є вже домовленості у китайців з верхівкою військової Ерефії стосовно державного перевороту?
Ще поки що ні, але готуються. Готуються. Бачиш, готуються. Поки що вони готуються, але ще немає домовленостей, ще нема.
Угу.
М-м. Ні.
Але це в планах.
Це в планах, зараз вони готуються, ці домовленості, можливо, якось як, як підійти шукається, якими путями, шляхами зайти.
Чи,
От саме так воно йде.
чи домовилася е, китайська сторона з Ф С Б?
Хм. А ось з Ф С Б домовленості є. І вони дуже масштабні. Дивись, паж мечів і карта миру. Ці домовленості надзвичайно. От ти знаєш, я недаремно сьогодні взяла цю колоду кабалістичну, тому що вона, от на ній варто розглядати такі важливі речі, глобальні речі.
Угу.
І я тобі хочу сказати, що так, ці домовленості, але Ф С Б щось, щось там не, не сподобалось. Таке, знаєш, як говорять, відправили на доопрацювання.
Угу. Е, що саме не сподобалося Ф С Б?
Що саме? Бачиш, не дев'ятка і шестірка пентаклів. А, якби невигідно по якось фінансово, з фінансової сторони.
Угу.
Мало дали, невигідно. М, ні, хочуть ще.
О, по самітнику.
Да, по самітнику, якби лишилися ні з чим. Виходить. Ну, але вони ще будуть вести переговори. Це точно, вони ще будуть вести переговори.
Угу.
І отак як мені йде, що переворот дійсно буде, і Китай там зіграє дійсно дуже важливу роль.
Ну, тобто Росія буде підконтрольною дочерною державою.
Звичайно. Ну ось тобі і новий рівень. <laughs> От тобі і вивести на новий рівень.
Да. Е, реакція С Ш А на експансію Китаєм Росії, яка наразі буде?
Вона, вона рахує, ну, от, ну, якби якщо взяти там лідерів, да, ми ж не дивимося всю країну, ми дивимося лідерів цієї країни.
Угу.
Вона вважає це по справедливості, карта правосуддя.
Mm.
І е, назву зараз фразу російською мовою «приветствує».
Чи є домовленості між Вашингтоном та Пекіном?
Ще які сила. Вони хочуть іти як союзники.
Чи повториться історично пакт Молотова і Ріббентропа стосовно Росії між Китаєм та С Ш А?
Дивись, карта смерті. Це означає в цьому плані, да, як трансформація йде карта смерті.
Угу.
Боже, я ж зараз говорю, це карти кажуть, а я ж, знаєш, аж застигла. Ти бачиш, що ведеться? От вони, тому що зараз Взагалі в просторі, в просторі інформаційному ідуть м, така сила дуже великих, от зараз процесу дуже великих домовленостей, які перевернуть весь, ну, в світі, весь якби устрій, весь порядок в світі. І вони зараз, зараз відбуваються. От саме зараз. Всі багато, зверни увагу, багато майстрів, багато практиків говорять, що зараз ідуть домовленості. Всі думають, що це домовленості стосовно України. Так, там є роль України, але це на значно вищому рівні. На значно вищому рівні.
Е,